В нашому відділенні дуже потужний класний день. Працює команда з Дніпра під керівництвом Дмитра Валерійовича Єршова, це завідувач відділенням дитячої ортопедії і травматології клініки матері і дитини. Приїхали до нас, щоб допомогти виконати ряд певних складних операцій. Одна з них – це операція, яка буде проводитись дитинці з певними вадами розумового розвитку, а так само це ортопедична патологія. Дитині буде проводитись одна з найскладніших четвертого рівня складності операцій з приводу пластики та усунення вивиху, вродженого вивиху кульшового суглобу справа.
Ми приїхали сюди командою з асистентами і анестезіологами. Повна команда для того, щоб повноцінно ділитися досвідом. Сьогодні у нас чотири пацієнти, три з яких мають патологію стопи. Це плоска стопа симптоматична, яка проявляється больовим синдромом, зниженням поздовжнього склепіння стопи і турбує як пацієнтів, так і батьків. Це достатньо типові оперативні втручання. І також у нас є один унікальний пацієнт, це дитина з синдромом Дауна, яка має нестабільність кульшового суглобу, тобто вона самостійно може вивихувати і вправляти собі кульшовий суглоб. Так іноді буває. Тож сьогодні ми вже провели три хірургічних втручання щодо корекції деформації стоп і надалі плануємо виконати передацетабулярну остеотомію тазу для того, щоб стабілізувати суглоб, кульшовий суглоб дитині з синдромом Дауна.
Дуже, дуже класно, по-європейському, в новому відділенні, з новими людьми, з класними гостями, молодим колективом, який стартанув дуже успішно. Двом діткам допомагали з плосковальгусною деформацією стоп і вкороченням ахілів. І наші друзі, експерти з Дніпра, проводили реконструкцію з відновленням функції стопи і анатомії стопи. Досить, досить нетрадиційним, але досить впевненим методом, який може створити сучасним методикам абсолютну конкуренцію і ніяк не прив'язаний до моди. Тобто у всіх класичних е, традиціях дитячої ортопедії і травматології.